Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде тест-огляд на ось такий тональний крем. Ви тільки подивіться на це красиве пакування, такий якийсь райдужний у нас колір, дуже так гарно виглядає рожево-серебриста така от упаковка. А це тональний мінеральний тональний крем від польського бренду Lirene. Дуже цікавить мене назва мінеральний тональний крем, подивимося, що він собою буде представляти. Пакування стандартне 30 мл. У нас, до речі, відтінок під номером 001 називається Light, тобто світлий. І цей тональний крем має SPF фактор 15. Це, звісно, небагато, але все ж таки краще, ніж взагалі нічого. Як ви помітили, я повністю до вас не нафарбована, ви можете бачити всі мої недоліки, трішечки поблискує моя шкіра після нанесення зволожуючого крему. І сьогодні я використовувала ось такий зволожуючий денний крем від польського бренду Eveline. Це у нас іде крем-гель з матуючим ефектом, а плюс він повинен зволожувати шкіру. Також у нього в составі є алоє і колаген. Всерединці це ось такий прозорий гель. Досить цікавий крем, але не дуже мені сильно він подобається, тому що він трішечки, як би це вам сказати, трішки для мого жирного типу шкіри занадто зволожуючий. Тобто, бачите, невеличке сяйво після нього залишається, тобто моя шкіра після нього поблискує. Але, в принципі, це плюс, тому що цей крем зволожуючий, він ніби, знаєте, такий трішечки ніби липкий. Тобто до нього буде краще прилипати тональний крем, і цей зволожуючий крем, він буде нам подовжувати стійкість тонального засобу. Це круто. Свій тональний крем я купувала на сайті Єва онлайн і пропоную почати з того, що я вам зачитаю опис до цього продукту. До речі, свій тональний крем я купувала щось в районі 100 гривень. А зараз, до речі, мого відтінка на сайті немає, але є інші відтінки і ціна на цей тональний крем зараз 120 гривень. Пишуть, країна виробництва Польща, текстура у нас кремоподібна повинна бути, покриття у нас повинно бути середнє, призначення для вирівнювання тону обличчя. Що тут ще пишуть? Вирівнює тон, маскує недосконалості, підлаштовується під шкіру та ідеально підходить під її відтінок. Цікаво. Захищає від ультрафіолетового випромінювання, має веганську формулу. Якщо чесно, останній пункт, веганська формула, я її не дуже розумію. Ну, розумію, що Веганська є їжа, а косметичні засоби веганські. Ну, на мій погляд, вони нічим не відрізняються від звичайної косметики. Але знаю, що є не тільки ось такий тональний крем з веганською формулою, є насправді дуже багато і доглядової косметики, і декоративної, які йдуть нібито веганські. Ну і давайте будемо дивитись на цей тональний крем. Перед тим, як його наносити, потрібно добре струсити, можна отак пожмакати пакування, щоб компоненти всерединці добре перемішались, щоб текстура була більш рівномірною. Ну і давайте дивитись. Ой, слухайте, уже витікає, <laughs> хоча я ще навіть не перевернула пакування. Так, дивіться. Ну, текстура, вона не густа. І я б навіть сказала, що трішечки тональний крем стікає вниз. Ось тут, якщо добре помітити, придивитись, то текстура дійсно розпливається. Так, ну, знаєте, цей тональний крем, він нібито і ріденький такий, але достатньо щільний. Тобто, я думаю, що він повинен непогано перекривати недоліки. Ну, такий, дійсно, щільний. На запах він пахне, але дуже-дуже слабко. У нього такий трішечки хімозний, трішечки солодкуватий запах, але дуже-дуже слабенький. І стосовно кольору, ну, цей відтінок Light, він начебто і світлий, але однозначно із жовтим підтоном, який мені не дуже підходить, але будемо тестувати, будемо наносити, подивимося, що з цього вийде. У мене, звісно, є сумніви стосовно того, наскільки добре буде фіксуватись цей тональний крем на обличчі, тому що, ну, у мене таке відчуття, що він буде кудись, не знаю, сповзати. Але гаразд, будемо наносити. І, напевно, наносити я буду відразу пензликом, а вже потім спонжиком. Я відразу нанесла цей тон на все обличчя і зараз буду розтушовувати. Можливо, трішечки переборщила з кількістю тонального засобу, можливо, нанесла його занадто багато, але зараз подивимось. Головне, добре все це розтушувати, щоб не було ніяких ні плямок, ні полосочок, нічого такого зайвого. Будь-який тональний крем, якщо він мені не підходить по відтінку, я обов'язково наношу на вушко і ось сюди на шию. Ну, слухайте, начебто і розподіляється, трішечки прилипає до шкіри, не зовсім легко він розподіляється, але в цілому виглядає начебто і непогано. Ось тут не зовсім перекриває почервоніння, тому ми сюди зараз трішечки додамо тонального крему. Ну, в принципі, відтінок є, начебто почервоніння перекриває. І тепер швидесенько переходимо до нанесення спонжем.
Ну от, ви знаєте, спонжем наноситься, в принципі, приємніше, але спонж половину тонального крему в себе впитав і, звісно, не віддав усе на шкіру, тому я нанесла іще один шар і подивимося, що зараз вийде. Ну, слухайте, спонжем начебто і непогано ліг, але не зовсім ідеально. Я бачу деякі свої почервоніння, які він не хоче повністю перекривати. І ще цей тон якийсь такий сухуватий, тобто він лягає, але якось трішки сухо. От на носику він взагалі якось незрозуміло ліг. Мені особисто взагалі не подобається. Я зараз спробую туди трішечки наслоїти і також стягну тональний крем ось сюди на шию. Бачите, залишків на моїй руці ще дуже багато. Насправді я його наношу, але наношу не багато, щоб не було ефекту маски, тому що я таке не люблю. Ну, не знаю, на носику ліг взагалі дуже некрасиво, якийсь ніби як ефект маски вийшов. До речі, помітила, якщо ви наносите один шар на обличчя, він виглядає нормально, більш натурально. Якщо десь дослоїти, наслоїти, да, щоб зробити більш такий якийсь перекриваючий ефект, щоб замаскувати ваші, наприклад, почервоніння або прищики, то от якщо ви наносите уже другий шар, то вже буде виглядати як маска, вже буде виглядати некрасиво. Я вже мовчу про те, щоб нанести третій шар, тому що це буде взагалі жах якийсь. Коли дивлюсь на себе у дзеркало, нібито відтінок ще більш-менш нормальний. Але коли я дивлюсь в віконечко в камері, то я бачу, що тон виглядає занадто світлим для мене, якимсь таким дуже некрасивим, коротше. Ну, не знаю. Пори, ну, трішечки підкреслені всі мої зморшки. Цей тон, звісно, забивається в усі складочки, в усі зморшки, в усі якісь ямки. Ну, почервоніння, в принципі, перекриває, але не повністю. Ну, не знаю, на даному етапі сказати, що мені подобається, я не можу. І сказати, що це прямо капець-капець, ну, напевно, також поспішати не буду. Пропоную почекати 10-15 хвилин, доки тональний крем повністю усядеться, а вже потім подивимось на фініш цього продукту і, звісно, на кадри вблизу. Ну що, мої хороші, пройшло вже 15 хвилин з моменту нанесення і дивіться. Ось так от виглядає моя шкіра, доволі такий сяючий ефект, тому я можу точно сказати, що фініш у нас однозначно такий сатиновий, вологий, І липкий. До речі, так, прилипає не дуже приємно. Тобто я не бачу ніякої ні матовості, ні чогось такого приблизно схожого на матовість. Ну, тому, скоріш за все, що мені цей продукт не підійде, тому що шкіра у мене жирна і, звісно, на жирній шкірі такі сатинові тональні засоби, дуже такі зволожуючі тональні засоби, вони набагато швидше кудись upливають, витираються, змазуються. Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли. Пропоную тепер вблизу роздивитись на мою шкіру. Ну і давайте, напевно, почнемо із тієї сторони, де я наносила спонжем, і це у нас з вами буде ліва сторона.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place.
Ну, я начебто вам усе показала, фініш доволі сяючий, на дотик шкіра досить липка, тому переходимо до нанесення пудри. І в мене ось така моя улюблена пудра від Glambee в номері 04. Це фінішна біла прозора пудра, як ви бачите, я її вже затерла трішечки до дирочки, тому що я користуюсь нею кожен день, вона мені дуже сильно подобається, тому <laughs> така пудра у мене досить швидко закінчується. Набираємо на пензлик, трішки струшуємо і наносимо.
І трішечки пудри наносимо ось сюди на вушка, де ми наносили тональний засіб, і трішечки стягуємо на шию. Ну, в принципі, з пудрою я закінчила. Ось такий фініш, такий напівматовий, мені подобається набагато більше. Зараз я відлучусь, дороблю весь макіяж, а потім повернусь до вас. Ну, власне, ось такий от макіяж у мене вийшов, начебто непогано все розтушувалось на цьому тональному кремі. Ну, начебто більш-менш нормально. А що ж, я планую проходити десь 3-4 годинки з цим тональним кремом. За цей час користуватись пудрою або матуючими серветками я, звісно, не буду. Потім я повернусь до вас і ми подивимося, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Уже пройшло 4 години з моменту нанесення тонального крему і, власне, ось так от виглядає моя шкіра. Ну, є невеличкий жирний блиск, але, в принципі, його не так багато. Пропоную спочатку прибрати жирний блиск, а вже потім вблизу дивитись на мою шкіру. Серветки у мене ось такі, детокс, купувала в магазині Єва. З прибиранням жирного блиску я закінчила. На цей етап пішло, як звичайно, всього 2 серветки. Мені подобається, що ці серветки, вони дуже економні і дуже делікатно і класно прибирають жирний блиск, при цьому не псують ваш макіяж. Ну і як ви бачите, ось такий матовий фініш у нас з вами виходить. Пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this Night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all
Власне, ось так от виглядає моя шкіра. Тепер я подивлюсь на себе у дзеркальце. Що я бачу? Тональний крем повитирався ось тут на лобі, тут досить сильно помітні мої червоні прищики, якісь пігментні плямки. Стерся тональний крем із кінчика носика, також трішечки ось тут на щічках повитирався. Я навіть бачу якісь свої почервоніння через цей тональний крем. Також ось тут, де шия, де в мене є висипання, також там тональний крем витерся і витерся трішки на підборідді. Тобто я можу сказати, що за 4 години тональний крем майже наполовину витерся, його залишилось на моїй шкірі досить небагато. Так, він блищить, але не дуже сильно, в принципі, це нормально. Ну і давайте все ж таки пам'ятати те, що зараз не літо. Влітку, скоріш за все, цей тональний крем на мені був би набагато жирніший, набагато більше б він блистів і, можливо, сильніше б витерся. Зараз весна і ще не дуже таке прямо тепло на подвір'ї, тому, в принципі, тональні креми носяться зараз краще, чим влітку. Стосовно моїх відчуттів, чесно кажучи, з цим тональним кремом мені жарко. У мене нібито якось, знаєте, ніби горить шкіра на обличчі. Не постійно, але інколи бувають такі відчуття, які не зовсім приємні. Я сподіваюся, що після носіння цього тонального крему у мене не з'являться нові висипання, але, можливо, будуть нові прищики. Ну, чесно кажучи, мені не подобається те, що я бачу. Мені дуже не подобається, як виглядає тональний крем ось тут, ось тут на лобі, та навіть ось тут, де в мене розширені пори, якось він там виглядає, ніби, знаєте, інородно, як маскою якоюсь. Ну, а зараз я піду далі тестувати наш тональний крем. Користуватися до кінця дня пудрою або матуючими серветками я, звісно, не буду. Хочу подивитись, як він дійсно буде носитись на протязі всього дня, тому що в мене, звісно, є деякі сумніви, але про це уже пізніше ввечері. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Мої хороші, вже пройшло 8 годин 30 хвилин з моменту нанесення тонального крему і, власне, ось так от я виглядаю. Доволі сильно блищить мій лоб. Та, в принципі, весь периметр обличчя доволі сильно сяє, тому пропоную спочатку прибрати жирний блиск, а вже потім дивитись на мою шкіру вблизу.
Із прибиранням жирного блиску я закінчила, на цей етап пішло дві серветки.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
І так, що я бачу? Тональний крем все ще є на обличчі, але його залишилось вже досить мало. Видні всі мої почервоніння, всі мої прищики, підчеркнуті всі складочки, зморшки. І найбільше мені не подобається те, що ось тут таке відчуття, ніби шкіра стала ще більш такою червоною, ніж вона була до нанесення тонального крему. Ось тут на лобі ніби взагалі з'явились якісь прищики червоненькі. Можливо, мені так здається, але ну, якось їх дуже сильно помітно. І ви знаєте, таке відчуття якесь не дуже комфортне. От я носила цей тональний крем 8 годин і вже практично 40 хвилин. І періодично було відчуття якогось печіння на шкірі, ніби мені жарко, але при цьому я нічого не робила, тобто я не бігала, не скакала. А щоки особливо ось тут, от якесь таке відчуття печіння було. Ну, не знаю, як це вам пояснити, але було некомфортно. Також на шкірі відчувається якась тяжкість, тобто цей тональний крем, він відчувається на обличчі, і це не досить приємні відчуття. Давайте швиденько поговоримо про плюси і мінуси. Поетапно називати плюси і мінуси я не буду. Відразу скажу те, що цей тональний крем, він мені не сподобався. Ще раз його купувати я точно не буду. Мені не сподобалось те, як він розподіляється. От він лягає якось нерівно. Він ніби такий якийсь рідкуватий, але він лягає якось сухо. Він підкреслює сухість на обличчі, хоча в мене її практично немає, тому що в мене жирний тип шкіри. Він якось так, ну ніби шкіру як підсушує, вона виглядає якось не дуже так зволожено, не дуже красиво. А плюс до всього він лягає так, що у вас залишаються якісь пробіли. Тобто, ось, наприклад, на оцій щоці, ось тут було почервоніння, тут був тональний крем, і якось воно неоднорідно лягає і залишаються якісь плямки.
Дуже не сподобалось те, що цей тональний крем ну просто жахливо наслоюється. Ну от ви нанесли один шар, начебто більш-менш. Нанесли іще другий шар, і вже все, капець, у вас ефект маски. І це, ну, звісно, не дуже класно. І навіть якщо ви нанесете третій шар, п'ятий, ви не замаскуєте абсолютно всі недоліки, тому що цей тональний крем не ляже так, як потрібно. Тобто десь, знаєте, точечно щось нанести і додати тонального крему не вийде. І, напевно, найгірше те, що шкіра себе відчуває некомфортно. Ну, не знаю, мені не сподобалось, починаючи від нанесення, закінчуючи носінням. Тобто всі етапи, які повинні бути за період носіння, вони мені всі не сподобались. Єдине, що трішечки вирівнює тон обличчя, якісь такі незначні дефекти трішки маскує, але все одно це не те, що було б дуже класно. Розумію, що за 100 гривень очікувати чогось більшого було б дуже дивно, але, в принципі, все ж таки в мене невеличка надія була на те, що він буде дуже красиво лягати на шкіру, що він буде якийсь такий напівпрозорий, але він буде гарно вирівнювати рельєф шкіри, що він буде так гарно якось сходити з обличчя, але ні, цього насправді не відбулося, чому, звісно, я трішечки не рада. Ну і на цьому, напевно, все. Я показала і розказала все, що хотіла. Сподіваюся, що цей огляд хоч трішечки, але все ж таки був вам цікавим і корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також не забувайте про мій TikTok та Instagram, буду рада вас там бачити. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!